Привіт усім! Нарешті я знайшла час для того, щоб відповісти на ваші запитання. Ну, запитання різні, але це перші і перші запитання я зараз вам буду озвучувати і, звичайно, на них відповідати. Вікторія Козачишин. Оксана, чи можеш ти поділитися історією про твоє навчання в школі? Можливо, якісь цікаві події чи спогади, які ти пам'ятаєш зі свого шкільного життя? У якій школі ви навчалися? Ти, ви по-різному тут до мене йде звертання. Я навчалася в Яворівській середній школі номер 1. І це було дуже-дуже давно. Школа, я себе пам'ятаю зі школи, маленька, худенька, з величезним портфелем, який мої друзі, хлопці, дівчата мені допомагали і нести до школи, і нести зі школи, тому що він переважав мене, цей портфель. І ще, ви, напевно, цього не знаєте, але були чорнильниці, які треба було в такому мішечку нести. Всередині була рідина, яка називається чорнило, і не дай Боже впасти або бігти, щоб воно розхляпалося, і тоді буде проблема. Не буде чорнила раз. По-друге, обільєш все, що там може бути. Свій одяг, себе, руки, які потім дуже тяжко відмивалися. Одним словом, моя школа 1,5 кілометри туди, 1,5 кілометри назад, сніг, дощ, мороз, жара. Отаке було моє навчання. Ну, багато чого було цікавого, як і в кожного із вас. Дякую за запитання. Слідуюче питання. О, Северина. Северина, привіт. Так, ми з тобою вже спілкуємося в месенджері, напевно, 2 роки. І ніяк не доходить руки для того, щоб ми могли записати спільну пісню. Я, в принципі, з задоволенням. Я думаю, що ми з тобою зустрінемося найближчим часом, тому що в мене буде концерт 7 квітня в Палаці Україна. Великий, гарний такий, я би хотіла, щоб це вже був переможний концерт. І не виключено, що ми можемо з тобою підготувати для моїх глядачів якийсь невеликий сюрприз з тобою. Так що все у нас іде по плану. Дякую за запитання. Наталка. Наталка, не знаю, яка Наталка. Привіт, Наталя. Добрий день, пані Оксано. Минулого року концерт у Вінниці вдався на славу. Чи буде концерт у Вінниці цього року? Вінниця вас дуже чекає. Я Вінницю також дуже чекаю. Планую, обов'язково будуть. Ну, я думаю, після концерту мого великого у Палаці Україна у Києві. Тобто десь біля Пасхи, після Пасхи, в гарний святковий, дав би Бог, переможний момент.
Богдан, доброго дня. Якщо не я себе, то хто мене? І будучи для себе, хто є я? Це запитання не для мене, а для тебе. <laughs> Бо я себе вже знайшла. Я знаю, хто я. Я знаю, що я можу, що я вмію. Я знаю, скільки праці вкладено в те, що я зараз можу робити майстерно і професійно. Шукай відповідь собі, наполегливо працюй і розвивайся. І ти знайдеш те, що ти сьогодні мене питаєш. Віталій Семенко. Щиро бажаю вам Божих благословінь, ваші пісні то бальзам для душі. Для мене особисто пісня «Перший сніг». Ця пісня була для весільного вальсу. На жаль, все складно, але ця пісня до сліз завжди. Ну, у кожного доля різна, і в мене також. І перша пісня «Перший сніг» насправді вперше прозвучала, я вам скажу, на весіллі у моєї сестри. Так що вона дійсно весільна, хоча вона зовсім не весільна, просто гарний вальс. І написали ту пісню композитор Ігор Білозір на вірші Богдана Стельмаха. Я її зараз відновила, бо дійсно дуже багато приємних, позитивних моментів і спогадів у кожного із нас викликає емоція цієї пісні. Так.
О, музико свята, мій найсвітліший храм, мій найдорожчий рай, дорожчого не буде. Спасибі, що ти є, що я твоя зоря, ти мій політ, моя судьба, моя ти сповідь людям. О, музико свята, за успіх свій плачу, за те, що не корюсь, за те, що я щаслива.
Слідуюче запитання Лариса Паньковська. Добрий день, пані Оксано, мене звати Лариса, маю до вас прохання, буду рада і дуже буду вдячна, якщо ви не відмовите. Цікаво. Моя донька займається вокалом, їй 14 років, співає тільки українські пісні і пісні про Україну. В чому ж прохання? Не можемо ніде знайти мінус до пісні, щоб навесні співали солов'ї. Підкажіть, дякую за відповідь. Ви знаєте, ця пісня особлива. Вона особлива, вона називається «Україні слава». Ця пісня увійшла до архіву пісень, створених які створені під час війни, виявляється, в Україні, створюють реєстр музичних творів, де переспівується, власне, доля країни. Це титульна пісня всесвітнього такого пісенного марафону United for Ukraine, міжконтинентального фестивалю United for Ukraine. Вона титульна пісня цього фестивалю, і мінусової фонограми ви ніде її не знайдете. Я не практикую робити мінусові фонограми. Якщо би ви хотіли її співати, а ви, звичайно, можете її співати, ви обов'язково зробіть своє аранжування і не забудьте вказати, згідно закону про авторське право, що ця пісня із репертуару Оксани Білозір. Співайте, хай йде народ. Дякую за запитання. Наступне питання. Добрий день. Зацікавило, який предмет ви тримаєте в руці на відео у вашому каналі за посиланням. Дуже цікаво почути вашу відповідь. Поняття немає, так? Далі. Пан Макс. Пані Оксано, як ви ставитеся до ЛГТБ? Я ніяк не ставлюся. Вони живуть своїм життям, я живу своїм життям. Я сповідую свої цінності, вони свої. Я живу в тому комфортному середовищі і світогляді, який гармонізує з моєю душею. Так, Віра. Пані Оксано, чи влаштовує вас закон про функціонування української державної мови? Чи влаштовує вас відсутність стратегії побудови національної української держави? Ну, стратегія побудови української національної держави – це наша з вами праця і відповідальність за все, що робиться в нашій країні. В першу чергу це відповідальність за наше головне право, яке дає нам Конституція і паспорт громадянина України, політичні права – це право обирати. От коли ми будемо з вами обирати правильних людей, не які там красиво вміють говорити, а людей, які мають біографію, які мають за собою якісь певні цеглинки, які є фундаментом нашої країни, тоді ті люди будуть мати можливість дійсно, так як для себе вони змогли зробити добре і комфортне, розвиватися, стати прикладом, стати лідером серед громадськості своєї, так і для України вони зможуть зробити дуже багато, бо будуть відданими цій справі, творити українську національну свідому державу. Але все починається від нашого виборчого права, права обрати тих, які достойні це робити. Так що думайте. Віра, пані Оксано, чи влаштовує вас... Да-да, думайте, так? Думайте. Ну, а на рахунок функціонування української державної мови я хочу вам задати одне єдине запитання. Чи може який-небудь закон, написаний впливати і формулювати нашу мораль. Закони, які пишуться, вони для всіх. Одночасно для всіх. Тільки моральний закон, він Божий закон. Наша особиста моральна відповідальність. Якщо ми будемо сповідувати свою мову в собі, в своїй сім'ї, в своїй родині, будемо культивувати, будемо мотивувати інших нею спілкуватися, то ви більше не будете ставити мені таке запитання. І знову ж таки хочу вам ще раз підкреслити, ніякий закон не може регулювати мораль. А це до нас.